Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Ми зараз з мамою поїдемо в город. Я хочу заскочити в Сіневу, щоб мені там допомогли розібратися з аналізами. Треба перед госпіталізацією здати. То там різні пакети, там різні аналізи є, що в одному пакеті, що в другому, щоб мені підібрали більш оптимальне таке. Заскочимо ще в магазинчик, візьмемо гречки Олежику, може якогось бананчика. Та й будемо вдома займатися, бо треба повичищати свинтусів, бройлерів, підготовити загороду для бройлерів маленьких. Так що залишайтеся з нами. Сьогодні у нас зовсім маленькі покупки. Це дві пачки гречки і 5 пачечок дріжджей взяли львівських. Вже замісили багети. Ось тісто вже сходить, ще трішечки постоїть і буду розкачувати. А дріжджі ці були по акції. Так вони 15 гривень чи 15,90, а сьогодні вони були по 5,90. То я взяла 5 пачечок, хотіла подивитися, чи вони сходять, чи не сходять, може вони якісь перемерші, ну не знаю. То сходять дуже хорошо. І ще по чекові, в одному чекові тільки пробилося 4 пачечки. П'яту пачечку вже пробивала на другий чек. Можливо, там йде обмеження на чек, не знаю. Так що завтра ще дам пару пачечок, якщо будуть по акції. Думала, пройде дощик і піде лілія рости. Тут ще повинно бути 2 чи 3 куща. Немає нічого. Це вже або сьогодні вечором тут скопаю, або вже тоді в понеділок. Все надіялася, що щось зійде і буде видно. Значить, не судьба. Взяла в погрібі баночку смальцю, буду сьогодні знову пекти корзиночки. Мені просто підказали, що потрібно кидати трошки більше ревеню, і тоді вони будуть сочніші і не такі сухі. Так що сьогодні спробую, поки ще ревінь є. Коли напланувала собі роботи, але в мого хазяїна зовсім інші плани. Олежику! Це сьогодні таке цілий день. Ну що таке? Так що не завжди у нас бувають веселі дні, а бувають і такі крики. Просто без причини і все. Маленький охоронець у курчат. Мама вичищає у свинок, а я стережу бройлерів, щоб до них не дорвалися свини. Вони такі шустренькі, що готові порвати їх.
Ось ці 9 бройлерів гуляли на вулиці, поки ми вичищали в свинтусів. Бо закриті їх усіх у загороді, то їм там дуже мало місця, щоб вони не подушилися. 2 тижні знову не вичищали, і величезна купа гною буде вже. Зараз бистренько її вивезу на гній, мама зложить, поки Олежик спить, то тоді, можливо, спечу тих корзинок з ревінем. Ось бройлер зайшов. Поки ми вичистили в бройлерів і свиней, то Олежик заснув. Це вже спить, мабуть, більше як півгодинки. Давно він день не спав. Нарізала я ревеню. Щас його почищу. Самі ці лопухи оставлю свиням. А це перечищу, наріжу і буду начиняти корзиночки. Вже тісто замісила, тісто чекає. У нас на полі вже трошки картошка посходила, а вдома навіть і не думає. Вон капусточка стоїть. Бабуська більше половину клубніки викинула, бо зовсім без цвіту була. Як кажуть, є дівчатка, є хлопчики. То без цвіту хлопчики, з цвітом дівчатка. Трішки все залишилося. Воно геть пуста галявина. Ось такі будуть в мене корзиночки. Я сьогодні в них накидаю більше ревеню. І ревень я сьогодні покришила трошки більшим кубиком, бо минулого разу я його на четверо кришила, а цей раз буде такий крупніший. Зараз ще трошки зверху посиплю сахаром і посиплю тістом тертим. Вже одне дечко печеться, так що сьогодні на вечерю у нас смакота.
Перше дечко корзинок готове. Хто бажає такої смакоти, запрошую до себе. Зарубали сьогодні 3 бройлера. Зараз їх поскубемо. Один зразу розберемо Олежикові, а два кинемо в морозилку або один зараз запечемо. На вечір у нас сьогодні знову похолодало і почав накрапати дощик. Я зараз піду візьму трошки дровцят, щоб затопити в хаті, бо в хаті така не дуже тепло. Градусів 17, але Олежик замерз. І нам холодно з мамкою. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.